Вітаю всіх на моєму каналі. Доброго дня, для кого він добрий, оскільки в час війни різне буває. Вирішив зробити ще одне відео про Личаківське кладовище. Тут багато цікавих історичних пам'ятників. Але я зроблю відео про мілітарні поховання, військові поховання. Тим більше, що десять років йде війна Росії проти України, а два з половиною роки повномасштабна війна. Фактично всі мілітарні поховання так чи інакше пов'язані з Росією, навіть якщо там і поховані поляки. Отож, давайте все по порядку і розглянемо цю історію. Декілька років назад, ще до війни і пандемії, одна туристка з Білорусі, напевно росіянка, сказала мені: «А почему вы на русских наговариваете? Россия никогда ни одну войну не начинала». І дійсно, вона частково мала рацію, бо в Росії йде не війна, а С В О. І російська пропаганда була одна з найміцніших у світі. Тож давайте, розглядаючи історію, будемо розвінчувати цю пропаганду. Кінець вісімнадцятого століття. Росія під час наступної С В О нищить козацтво, загарбує Крим і за три рази ділить Польщу. Сюди приходять до Львова австрійці, вони теж не були м'якими, але в той час, в кінці вісімнадцятого століття, виникає це чудове кладовище. Хоча багато шедевральних пам'ятників походять вже з дев'ятнадцятого століття. В цей час, в сам кінець вісімнадцятого століття, закипає революційна Франція, що виливається на початку дев'ятнадцятого століття в наполеонівські війни. Наполеон завойовує німецькі держави, Росію, поляки думають, нарешті прийшла довгоочікувана свобода. Але не сталося, як гадалося. Потім прийшли ще гірші часи, в Росії до влади приходить Ніколай Перший, який повністю прикручує всі гайки та свободи. Поляки не витримали і в тисяча вісімсот тридцятому році повстали. Повстання почалося в Варшаві, потім поступово перекинулось на Литву та правобережну Україну. Але оскільки верхівки хотіли якось договоритися по-м'якому, а це, зрозуміло, не вийшло, то в тридцять першому році повстання фактично було придушене і е, почалися, як завжди, на підконтрольній Москві території жорстокі репресії. Тому ветерани повстання, рятуючись від репресій, почали втікати в Європу, зокрема в імперію Габсбургів. Тут спочатку теж був неміт, але після революції тисяча вісімсот сорок восьмого року все значно демократизувалося. Помагали повстанцям, тут були товариства, які займалися такою опікою. А в тисяча вісімсот вісімдесятому році, коли відсвяткували п'ятдесят років цього повстання, було відкрито кладовище, де ветеранів похилого віку, які вже поступово підкошувала смерть, хоронили. Так воно й збереглося по сьогоднішній день, і ви можете побачити його на відео. Ось так, брати слов'яни тікали від братів слов'ян до Габсбурзької Австрії. Оце є розвінчення міфу про братню слов'янську любов.
Ще один радянський міф, що радянська влада боролася з царизмом, з буржуями і допомагала революціонерам по всьому світі. В радянські часи було поруйновані могили борців з царизмом і поховані туди інші люди. Невдале повстання не зупинило поляків. Історична пам'ять передається з покоління в покоління. І тому в тисяча вісімсот шістдесят третьому році, вже за сина Миколи Першого, починається наступне повстання. Правда, воно виглядало вже по-іншому і було більш подібним на серію розрізнених бунтів. Воно теж було придушене, і по накатаній схемі багато ветеранів повстання приїжджають сюди в Австрію, де мали свої товариства, а після смерті були поховані тут на військовому кладовищі, яке входить в комплекс Личаківського кладовища. Хочу сказати, що дехто з цих повстанців, правда, вже в дуже похилому віці, але побачив розвал Російської імперії. Але перед тим ще була Перша світова війна, і з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року по травень тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Львів був окупований військами Російської імперії. Потім їх вигнали, а в листопаді вісімнадцятого року була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка. Я колись робив окреме відео, присвячене цим подіям. Запрошую його переглянути. На Личаківському кладовищі є меморіал, присвячений воїнам Української Галицької армії, які воювали з поляками в листопаді вісімнадцятого року, тому що поляки не погодилися на цю державу. Ще зимою і весною наступного року сутички були в околицях Львова і по всій Галичині. Столицею Західноукраїнської Народної Республіки спочатку був Львів, а потім і інші міста Тернопіль та Станіславів, зараз Івано-Франківськ. Кладовище воїнів Української Галицької армії є на Янівському цвинтарі, що на вулиці Шевченка. Можна проїхатися трамваєм «Сімкою», він курсує якраз від Янівського до Личаківського кладовища. Там же спочиває і прем'єр ЗУНР Кость Левицький, а президент Національної ради ЗУНР Євген Петрушевич спочиває в цій каплиці вже на Личаківському кладовищі. Звичайно, перенесений сюди він вже був за незалежної України. Також тут спочиває і Дмитро Вітовський, державний секретар військових справ ЗУНР, сотник січових стрільців, а потім фактично весь керівник Української Галицької армії. Брав участь в переговорах з Антантою про важливість української держави для Європи.
Теж тут спочиває Олександр Тисовський, засновник Пласту. Це організація, яка дбала не лише про патріотичне і фізичне виховання молоді, але і особистісне виховання. В наш час це є супер важливо. Напевно, старше покоління п'ятдесят плюс пам'ятає піонерів, але про пластунів зараз не всі знають. Взагалі, в цій частині кладовища поховані не лише люди, які боролися за ЗУНР, а боролися за Україну в різні епохи, чи в час Другої світової війни в УПА, чи в час вже після війни протистояли комуністичному режиму, і навіть в сьогоднішні дні, які з дві тисячі чотирнадцятого року захищали від першої атаки Росії і з дві тисячі двадцять другого захищають в повномасштабній війні Росії проти України. Тут поруч лежать рядові та офіцери, особи майже нікому не відомі тільки для своєї родини, так особи і знані. Наприклад, Василь Сліпак, який покинув французьку оперу, щоб волонтерити, а потім вирішив воювати за Україну. На жаль, був вбитий на цій війні. Поруч є польське військове кладовище, про відкриття якого довго дискусії велися між українським президентом Кучмою і польським Квашнєвським, і лише в дві тисячі п'ятому році за каденції президента Ющенка два кладовища були урочисто відкриті, як і польське військове, так само і українське військове. Польське кладовище було знищене при комуністичному режимі і вже за незалежної України було відновлено. На польському кладовищі, крім поляків, ми можемо побачити меморіал, присвячений американським літунам, а також французам. Держави Антанти помагали полякам, і тому, маючи таку суттєву підтримку, вони змогли перемогти у цій війні. Держави Антанти вважали союзницею царську Росію, але більшовиків ворогами. Дали допомогу полякам, але цю допомогу використано було спочатку проти України, але вже потім полякам довелося воювати з більшовиками. Тут лежить такий капітан Заянчковський, який на станції Задвір'я, трошки на схід від Львова, затримав кавалерію Семена Будьонного. І хоча українці та поляки воювали в війні один проти одного, в кінці кінців вийшло так, що все рівно треба було оборонятися від більшовицької Росії. Якщо зайти в каплицю на цьому польському кладовищі, то там є орел. Це елемент пам'ятника польському офіцерові, який лежав колись під пам'ятником Леніну перед оперним театром. Під тим пам'ятником були три елементи з польського, українського та єврейського надгробків. Хоча Радянський Союз в містику не вірив, але це може було так алегорично, щоб показати три підкорені совком народи. Ще в цій каплиці можна побачити ті руїни, які були зроблені в радянські часи, тобто кладовище було повністю знищене. Зараз все помінялося, і на Личаківському кладовищі вже можна побачити пам'ятник жертвам комуністичного режиму.
На жаль, на цьому кладовищі можна побачити дуже багато наших солдат, які віддали своє життя, воюючи проти найгірших в світі окупантів. Фашистський російський режим вже знищив тисячі, сотні тисяч безневинних людей. Взагалі це місце у Львові називається Марсове поле. І з початку двадцятого століття тут були військові поховання. Спочатку тут лежали солдати, які воювали за Австрію і її союзників, і загинули в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — вісімнадцятих роках. Тут були різні національності, понад чотири тисячі людей. Навіть бачимо на фотографії боснійські поховання і християни під хрестами. В радянські часи це кладовище знищили, в сорок шостому — сорок сьомих роках поховали радянських солдатів і енкаведистів, які виконували каральні акції над місцевим населенням. Воно проіснувало до кінця радянських часів. Багато спорів було відносно нього, а на даний момент хоронять тих, хто зараз бореться за Україну. У внутрішній частині Личаківського кладовища теж є місце, присвячене відомим військовим. Зокрема, це Сергій Кульчицький, генерал-майор, який з перших днів російської агресії ще в чотирнадцятому році став на захист батьківщини. Все виконував разом зі своїми підлеглими солдатами, спав в наметах з ними, все робив разом. На жаль, підбитий був гелікоптер, в якому він летів, і він трагічно загинув. Це перший військовий генерал, який загинув в цій війні. Також тут можна побачити родинний гробівець Романа Шухевича, реального військового керівника УПА, який не дає спокою росіянам по сьогоднішній день, бо недавно атакували його музей в Білогорщі, де він загинув в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Так докладно невідомо, де є його останки. За одною з версією, його прах був розсипаний по річці Збруч на кордоні Тернопільської і Хмельницької області, і там стоїть той хрест. Але є людина і мусить бути вшанована його пам'ять, тому на Личаківському кладовищі є його гробівець. Я би з великою радістю порозповідав цікаві історії про Личаківське кладовище та символи, які тут є. Але я думаю, треба було присвятити увагу двісті рокам історії боротьби проти різноманітних загарбників. Ну, в основному загарбники були одні і ті ж самі. Тому подякуємо тим, хто боронить нас і наші сім'ї, а також шануємо пам'ять тих, хто загинув за нашу свободу. Кому буде цікаво, запрошую на екскурсії по Львову і по різних цікавих місцях. Всім дякую за увагу і бажаю гарного дня.